Всім привіт! Мене звати Ірина і це мій відеощоденник про життя у Франції. Сьогодні п'ятнадцятий день. День пройшов спокійно, ми гуляли, відпочивали. Зараз ще вихідні, свята, то магазини не працюють, нічого не працює, то ми гуляли. Але спочатку все розповім, як почався день. Я прокинулась не дуже рано, пізніше, ніж зазвичай, але я все одно не виспалась. Я не знаю, то може через стреси, постійно втомлююсь і не висипаюся, не знаю чому. Кожен день прокидаюся, наче спала норм, але не виспалась. Потім спустилася на кухню поснідати, вирішила одразу там собі зробити каву і з молоком, зробити багет з маслом та джемом і там сісти покушати. Сьогодні був новий джем апельсиновий. Спробувала його, прикольний такий. Він наче й солодкий, але з гірчинкою. Там такі маленькі е- шкорочки апельсину були навіть. Цікавий смак такий. Е- не, не на кожен день, але інколи щось новеньке, то прикольно спробувати. Потім, поки їла, то там була жінка, я побачила, що вона робить собі, варить кашу в мікрохвильовці. То я з нею трішки поспілкувалася, вона розказала, що їй прийшлось навчитися в мікрохвильовці робити собі суп і кашу, бо вона тут в готелі вже довго живе, і від цього харчування, яке надається, вона собі шлунок зірвала. Вона вже декілька місяців лікується. Отак от. Ну, ми поки що нічого такого не відчуваємо. Для нас все поки що окей. А, але, ну, у всіх людей воно ж там індивідуально. А, якби так. Супів тут, ну, зовсім не дають, наскільки я знаю. І ще ми помітили, що овочів не дають тут. Тут бувають овочі, такі, типу, консервовані, ну і то дуже рідко, то треба самим щось купувати. Ще люди тут ходять до гуманітарок і там беруть. Але, ну, от, наприклад, ми не можемо попасти на гуманітарку. От, то нам приходиться купувати щось собі додатково. Ну от, поснідала, пішла, коротше, до себе в кімнату. Потім ми зібралися, вирішили піти погуляти. Зранку, знаєте, типу, поки є час, треба гуляти, кудись ходити, щось дивитися, коли немає справ.
Зараз ще так вихідні, нічого не працює, якби нікуди ходити, то треба гуляти. І ще через те, що вихідні, то нам не привозять обіди, як типу страви. Нам привозять бутери. І два дні на бутерах це, звісно, таке, знаєте, от сьогодні другий день вечір, і я себе так відчуваю, так важ, важкенько, як нафарширована курка, бо набити пузо бутерами, нічого такого там е, іншого не їсти, то, ну, мені здається, що це не дуже добре. Е, і плюс ще ми купували круасани десять штук, і теж майже всі з'їли, то ви розумієте, набила себе е, тістом, то я відчуваю себе так важко. Чому ми пішли погуляти? Спочатку думали поїхати кудись в центр міста, але потім, коли прийшли на зупинку, де ми сідаємо на трамвай, ми подумали, що нікуди ми не поїдемо, а погуляємо в тому районі. Типу просто подивимося е, такий житловий район, де люди живуть. Там цікаво, що там є така частина, там, де просто е, будинки, типу як частний сектор, чи як це назвати. От, а є район такий, що новобудови. Ну, таке, коротше. І плюс там ще річка дуже близько, то ми хотіли ще до річки пройтись, подивитися, що там. Цікаво, цікаво. Подивилися, бачили театр, бачили майданчики, потім там навіть бачили якийсь е, такий заброшений, типу як цех, завод, не знаю, що тут цікаво, на мапі не було відмітки.
Детка такая, точно.
Отут якийсь старий завод, але на карті воно не підписано. Школу бачили, там така, я б не сказала, що це школа, якби я на карті не подивилася. Це все один і той самий район, ми далеко там <laughs> не відійшли насправді. А зони міняються. Отуди, якщо піти, то там буде наш трамвай проходити. Подивилася на карті, це місцевий театр.
Ну, довго, довго не гуляли, бо теж на вулиці ж не літо, то прохолодно. То пішли вже додому, коли ручки позмерзали в нас. От на вулиці зараз свята, то нікого майже немає. Знаєте, город вимирає. Там десь щось одна людина пройде і все. Трамваї ходять нормально. От. Потім прийшли до себе до кімнати, наїлися цих бутерів.
Такий сьогодні у мене обід. У нас в готелі сьогодні привезли тільки бутерброди. Був бутерброд хліб, м'яско і майонез. Я ще додала сюди салат та перець.
Я постійно щось дивлюсь в інтернеті, щось шукаю інформацію. Дуже багато на це часу витрачається. І ще, знаєте, багато часу витрачається, що ти читаєш цей чат, а там же люди, ну, постійно якусь інформацію, що для себе питають, і багато читаєш того, що тобі зовсім не потрібно. Просто забиваєш голову, ну, брудом якимось. А, але, ну, не читати не можна, бо вдруг ти десь щось пропустиш цікаве, то ти все читаєш, щоб знайти щось, якусь крихітку того, що тобі потрібно. Ще нас записали, ще нам треба стати, типу, в центр зайнятості, це Pôle emploi тут називається. То ми записалися до наших соціалів на рандеву, щоб вони нам там розказали щось, допомогли зареєструватися. Ну, типу, якби, наче так треба робити. Спочатку до них, а потім вже самим там йти туди. От, але нам назначили рандеву до соціалів наших аж коли воно? Через десять днів буде. То чекати довго. От тут так не, ну, все не швидко робиться. <laughs> Так як ми звикли, сьогодні тут, завтра там, завтра ще щось, і вже на, через тиждень все пішов на роботу, то так не робить. Ну, складно, то так зробити може хтось там, кого знайомі, або там заздалегідь щось знаходять собі роботу, то може так воно і працює. А коли ти приїхав перший раз там в країну, нікого тут типу, в тебе немає, то мені здається, що щось швидко порішати, то е, не вийде. Ну, може, якщо тобі без, безразлічна, яка там професія, яка робота, то може і можна швидко знайти. Але так, щоб, наприклад, ту спеціальність, яку ти хочеш собі, на якій ти працював там в Україні, то дуже швидко не вийде. І ще зовсім не зрозуміла, як в цьому городі, в цьому місці з роботою, та, що нас цікавить.
Так що так, такі справи. Зараз вже майже дванадцята година, ще мені потрібно зробити хоча б декілька уроків французькою. Я ще собі встановила інший додаток, спробую його, що там, бо той, що у мене є, мені не дуже він подобається, він непоганий, але в нього така початкова інформація, яка мені зараз, ну, зовсім ніяк. Я от її вчу, а її ніде примінити не можу. Все. Дякую, що дивитесь. Я пішла.